Доброго ранку, дітки!
Запрошую вас до математичної подорожі, де ми будемо виконувати різні завдання, і першим із них буде порахувати різні предмети. Великий мак один, а скільки маленьких, порахуйте. Їх 8, вірно. Велика гілочка верби одна, а скільки же маленьких? 9, так. Велика ластівка одна, а скільки маленьких ластівок? 6, молодці. Великий тюльпан один, а скільки маленьких тюльпанів, порахуйте. 8, правильно. Великий листок один, а скільки маленьких листочків? Їх 9, так. Великий метелик один, а скільки маленьких? Їх 5. Велике дерево одне, а скільки маленьких? 3. Великий кошик із квітами один, а скільки маленьких кошиків? 6, вірно. Велика шпаківня одна, а маленьких скільки? 4, вірно. Велика кульбабка одна, а скільки тут маленьких кульбабок? 10, молодці. Велика лелека одна, а скільки маленьких? Їх 4. Великий підсніжник один, а скільки маленьких? Їх 5. Велика гілочка бузку одна, а скільки маленьких буде?
Теж 5. Молодці, діти, виконали це завдання. А наступним буде визначити, на яку фігуру схожий певний предмет. На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Вірно, на трикутник. На яку геометричну фігуру схожий м'яч? На коло, молодці. На яку геометричну фігуру схожий дорожній знак? На квадрат, так. На яку геометричну фігуру схожий годинник? Звісно, на коло. А на яку геометричну фігуру схоже морозиво? На трикутник, молодці. На яку геометричну фігуру схожий кубик? На квадрат. А на яку геометричну фігуру схожа морква? На трикутник, вірно. А на яку фігуру схожий кавун? На коло, правильно. А на яку геометричну фігуру схожа дошка для шахів? На квадрат. Молодці. Ось ми й виконали ще одне завдання. А наостанок я пропоную вам вже самостійно вирішити приклади на додавання. А я, діти, кажу вам до побачення, ви молодці, до нових зустрічей!